Моє рідне місто Харків. Доброго ранку, маленькі харків'яни! Як ви гадаєте, чому я звернулася до вас саме так? Так, тому що ви народилися і росли саме в цьому привітному місті героїв. Харків'янами називають людей, які мешкають у Харкові. Земля, де народилась людина, називається Батьківщина. І наша з вами батьківщина – це Харківщина. У кожної людини вона одна, як рідна мати. Пропоную послухати вірш на цю тему. Матері ласкаві очі і долоні рідні, рідні. Вперше ти побачив, хлопче, тут, у нашій Україні. Біла хата, вікна сині, сонце, ліс, потоки рвійні. Вперше ти побачив, сину, теж у нашій Україні. І стежина прибережна, шлях широкий, друзі вірні, все тобі відкрилось вперше тут, у нашій Україні. І тому, як рідну матір, дорогу твою єдину, як весну, пісні крилаті. Так, любімо Україну. Дітки, скажіть, будь ласка, ви вже знаєте, що у нашої великої батьківщини України є своя символіка – герб, гімн, прапор. А які ж символи має наш Харків? Прапор Харкова зеленого кольору. Зелений колір – це символ життя. На зеленому полі щит, а на ньому герб у вигляді рога. Він наповнений плодами. Це означає достаток. А ось золотий жезл із срібними крилами. Жезл увітий зміями, а змії символізують мудрість. Пропоную прогулятись нашим рідним містом. Сядемо, дітки, на автобус та поїдемо. Люблю твої, Харкове, сквери й парки. Люблю я бувати в твоїм зоопарку і вулиці довгі, проспекти широкі, споруди великі, будинки високі, заводи й фабрики, гордість країни. Ти перша столиця моєї країни. От, дітки, і перша зупинка. Відгадайте загадку, щоб вийти. Я ходила сюди з татом. Там гримить салют на свято. Майдан цей один з найбільших в світі. Знають про це дорослі і діти. Правильно, вгадали. Це Майдан Свободи. Майдан Свободи насправді один з найбільших в світі. А чи знаєте, чому він так називається? Бо український народ завжди прагне до свободи та незалежності. Він прагне миру, щастя і бажає цього всім народам. Пройдемось, дітки, майданом, повернемо на центральну вулицю міста.
Сумську. Можливо, хтось з вас знає, чому вона так називається? Ця вулиця називається саме так, тому що саме тут пролягав шлях до міста Суми, обласного міста сусідньої області. Щоб продовжити екскурсію, відгадайте ще одну загадку. Струмочок лється та дзвенить, вода, мов дзеркало, блищить, а в дзеркалі його ми бачимо харків'ян, будинків височинь і неба синь. Що ж це за струмок? Я думаю, ви вже здогадались. Правильно, це дзеркальний струмінь. Це фонтан альтанка, бесідка. Перша його назва – скляний струмінь. Саме він став одним із перших символів нашого міста Харкова. І знову тут для вас загадка. Тут все гарне і красиве. В парку мешкають лисиці, і ведмеді, і куниці, слон, жираф, смугасті тигри, пташки, рибки, крокодили. Всі ми любимо цей парк. Як він зветься? Правильно, зоопарк. Давайте підберемо гарні слова для нашого міста Харкова. Який же він наш Харків? Як ви гадаєте? Чи можна назвати його великим, любим, рідним, красивим, чистим, цікавим, гарним, приємним, чудовим, старовинним, ласкавим та прекрасним? Так, звичайно, всі ці слова дуже добре описують наше любе місто Харків. Закінчити нашу з вами невеличку екскурсію хотілося б віршиком про наше місто. Я люблю свій рідний край, своє прекрасне місто, і храмів вічний передзвін, і сонце промінисте, плакучі верби навкруги, в саду рясну калину, лопані рідні береги. Ніколи не забуду. Дітки, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!